Вітаю, в ефірі новини, у студії Максим Лінник. Про ключові події дня за мить у сюжетах наших кореспондентів, а на початку випуску стисло про головне. Боїнг 777 таки збили. Нідерландські експерти назвали попередню причину катастрофи малазійського літака. Остаточна доповідь буде опублікована протягом року. Справа не у смітниках. Урн у парку Горького вистачає, втім папір та пляшки летять на землю. Долар пішов донизу. Гривня укріпляється, але купувати та продавати іноземну валюту одесити не поспішають. ЦВК затвердило кошторис на позачергові вибори нардепів в Україні, котрі відбудуться наприкінці жовтня 2014 року. Про це повідомила прес-служба ЦВК. Нині йдеться про те, що на вибори витратять залишки бюджетних коштів – 23 мільйони 87 тисяч 300 гривень. Проте у Центральній виборчій комісії переконують, що цих коштів буде замало для нормального проведення виборів, і просять Верховну Раду ще раз поміскувати над питанням виділення додаткових сум. Інцидент за участі Росії стався на міжнародних навчаннях «Сі Бриз». Російські літаки облетіли канадський фрегат «Торонто», який бере участь в українсько-американських навчаннях у нейтральних водах Чорного моря. Міноборони Канади такі дії назвали провокацією.
Територія кожного корабля надводного, вона вважається територією країни. Тобто, якщо це канадський корабель іде, то прольот над його, скажімо, над його поверхнею, це вважається, значить, перетинання кордону Канади. Поэтому, звичайно, що така була зроблена реакція. Як правило, міжнародні правила, вони рекомендують такого не робити. І це вважається ворожим актом.
Причиною катастрофи літака «Боїнг-777» малазійських авіаліній стало влучення в нього великої кількості об'єктів ззовні. Про це йдеться в попередній доповіді Ради безпеки Нідерландів, опублікованій напередодні. Характер розкиду уламків та пошкоджень в кабіні свідчить про те, що літак розвалився у повітрі. Експерти також зауважили, що на чорних скриньках літака немає жодних свідчень про будь-які технічні проблеми машини чи помилки екіпажу до моменту катастрофи. При вильоті з Амстердаму літак був справним і пілотувався кваліфікованим та досвідченим екіпажем. Водночас, за даними експертів, втручань у записи скриньок зафіксовано не було. Остаточна доповідь про причини катастрофи «Боїнг-777» буде опублікована протягом року.
Тим часом у ЗМІ з'явилася інформація, що буком, який збив малазійський Боїнг на Донеччині, керували росіяни. Про це в програмі BBC «Панорама» розповіли очевидці, троє мирних жителів Донеччини ніяк не пов'язані між собою. Зокрема, один з них бачив, як бук вивантажили з трейлера в районі міста Сніжне за кілька годин до катастрофи. За його словами, люди, які керували буком, поводилися як професійні військові, і у них був чисто російський акцент. Нагадаємо, Боїнг 777 компанії «Малазійські авіалінії», що здійснював рейс за маршрутом Амстердам-Куала-Лумпур, впав на територію України неподалік від кордону з Росією ввечері 17 липня. Всі 298 людей, які перебували на борту літака, і 15 членів екіпажу загинули. Тіла 173 пасажирів вже впізнані. Результати своєї роботи оприлюднила і тимчасова слідча комісія Верховної Ради щодо розслідування обставин трагедії 2 травня в Одесі. Призвідниками конфлікту в центрі міста названо представників антимайдану, які почали кидати в опонентів каміння та пляшки із запальною сумішшю. Подробиці у сюжеті.
Перші вистріли, стверджують у комісії, також пролунали з місця збору прибічників федералізації, що, власне, спровокувало дії у відповідь з боку ультрас. За попередньою інформацією, організаторами масових безладів були лідери антимайдану. А зброю для учасників конфлікту привіз полковий атаман Одеського козацького полку Південного оперативного козацького округу. Також комісія прийшла до висновку, що у розпал бойні на Соборній площі та біля торгового центру «Афіна» правоохоронці не тільки не вжили необхідних заходів, щоб затримати тих, хто брав участь у сутичках з використанням заборонених засобів і вогнепальної зброї, але взагалі не втручалися у події. Стосовно причин загибелі людей у будинку профспілки, то ніякої нової інформації комісія не опублікувала. Щоправда, порадила МВС розглянути можливість залучення європейських експертів для проведення незалежної експертизи, в тому числі тіл загиблих. МВС своєю чергою звернулася листом до посольства Ізраїлю, США, Англії та Німеччини. Просять надати експертів для участі у проведенні токсикологічних і судово-медичних досліджень для з'ясування причин загибелі людей у будинку на Куликовому полі. І ще одне. Члени тимчасової слідчої комісії наголошують на необхідності допитати екс-секретаря РНБО Андрія Парубія та заступника глави МВС Сергія Чеботаря. Перший напередодні травневих свят провів в Одесі засідання оперативного штабу, а другий прибув до міста 3 травня і створив тут оперативний штаб із стабілізації оперативної обстановки. В комісії вважають, що дані особи могли б пролити світло на події, які відбувалися в Одесі з 2 по 4 травня. Але попри запрошення, вони на засідання комісії не являються. Ілона Варава, Олександр Кремльов.
Після тижневого знецінення гривні на міжбанку почали дешевшати євро та долари. Іноземна валюта повільно пішла донизу, але городяни її не купують. Чому? Думки одеситів та версії експертів збирала Катерина Чабан.
Біля пунктів обміну валюти порожньо, і це попри те, що курс долару знизився. Придбати іноземну валюту тепер нелегко, її просто немає. Не на камеру касири обмінників радять звертатися до банків.
Здравствуйте. Скажите, пожалуйста, а валюту можно купить? Нет? А почему?
Только в банках? А так не продаете?
Одеські економісти нинішнє зниження долару пояснюють виконанням своїх обіцянок Нацбанком. Насправді вартість гривні значно більша, тож зеленому ще є куди падати.
Несколько месяцев назад были опубликованы результаты исследования журнала The Economist. И вот украинская гривня была признана самой недооцененной валютой в мире. То есть, если говорить о текущей ситуации, рыночный курс где-то 12 гривен за доллар. Если говорить в целом об экономическом потенциале Украины, то рыночный курс, я думаю, где-то в районе 7-8 гривен за доллар.
Чимала сума, понад 80 мільярдів доларів, знаходиться поза банківськими рахунками, каже Сергій Якубовський. А це вчетверо більше золотовалютного фонду України. Аби дійсно покращити економічне становище країни, слід перейти на валюту в національному еквіваленті, тобто на гривню, упевнений експерт.
Пока вот правительство дает возможность покупать, продавать большие партии товаров, недвижимость за иностранную валюту, то, конечно, вот эти 80 миллиардов они работают. Но если вдруг когда-то украинское правительство решит поступать так, как вести себя так, как ведет европейское правительство, тогда вот эти 80 миллиардов, часть пойдет в банковскую систему, часть будет продана, и, конечно, курс вот вернется к тому там 6-7 гривен за доллар.
А поки долар скаче, зростають і ціни на товари щоденного вжитку. Одесити сумно констатують, зовсім скоро гроші будуть потрібні на інші потреби.
От того, что доллар подорожал, у меня здоровье убавилось. Осталось накрыться белой простыней и медленно ползти к кладбищу.
Проте не все так песимістично. На зміцнення банківської системи України Світовий банк позичив півмільярда доларів. 100 мільйонів з них вже витратили на стабілізацію курсу гривні. Судячи з усього, це буде не останній транш, бо вже сьогодні з'явилися повідомлення, що Нацбанк знову просить гроші у Світового банку. Кошти хочуть отримати на початку 2015 року і використати їх на розвиток фінсектору України. Катерина Чабан, Олександр Кремльов.
Чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять. В цьому наші кореспонденти переконалися на прикладі парку Горького. Після його реконструкції у зеленій зоні у рази збільшилась кількість смітників. Натомість роботи у прибиральників менше не стало.
Робочий день у комунальників розпочинається в парку з 5 години ранку. Одні висаджують квіти, інші прибирають сміття. Без діла не сидять, бо сміття у прямому сенсі слова підкидають відпочивальники і так упродовж усього дня.
И ставятся урны, я даже сама приношу, бывает, урны, вот, ну, бывает, хозяева выбрасывают корзины, я приношу и ставлю лишнюю корзину даже для мусора.
Ну, люди, кто виноват, <laughs> что люди не попадают в цель? И некоторые говорят, что это наша работа. Мы должны несколько раз это вот. Но я считаю, что, например, что не там, где убираются чисто, а там, где не сорят чисто.
Поза камерою прибиральники скаржаться. Дехто із людей на їхні зауваження відповідає нахабно. Мовляв, ми у себе вдома і можемо робити, що забагнеться. Від такої поведінки, переконані комунальники, можуть врятувати тільки штрафи. Одразу після реконструкції парку Горького відпочиваючих тут збільшилося у рази. Одні йдуть через парк на роботу, інші, прогулюючись з дітьми, любуються його новими об'єктами.
Благоустройство центра мне очень нравится. И фонтан, конечно, тоже он как бы, ну, оживляет парк, так как вода – это жизнь.
Як і обіцяли в мерії, роботи з реконструкцією парку тривають і після 2 вересня. Тут викладають плитку на алеях, саджають квіти, а також облаштовують нову зону відпочинку вже без атракціонів. Їх перенесли в одне місце, де створили розважальний центр.
Очень приятно, конечно, по сравнению то, что было, особенно вот сзади Москвы. Сейчас,
Уютненько, красиво, хорошо, удобно.
На какие площадки вы ходите?
Деткам весело.
ну, кроме парка, я уже никуда пока не хожу.
Дітей у парку, мабуть, більше, ніж квітів. Усі вони, немов бджілки, летять до квітучого металевого дерева. А вже надвечір відпочиваючих навколо себе збирає світломузичний фонтан на центральній алеї парку і дивує своїм різноманітним репертуаром. Ілона Варава, Олександр Кремльов.
На цю хвилину у мене усі повідомлення. Більше новин вже у наступних випусках, тож не перемикайтеся. А про все, що варто уваги, повідомляйте за номером 705 79 91. Побачимось!